Сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка що от байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населення зветься, і що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрость в душі, а не в крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Україна. Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говоримо усі, хоч ми добре навчились мовчати, запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога. Чом солодший од меду нам видався час забуття рідних слів і пісень, і джерел, і стежок від порогу. Українці мої, то вкраїнці ми з вами, чи як? Чи в могилах і вмерти судила нам доля пихата, чи в могили забрати судилось наш нам переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова! Знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце мов свічка сплива. Як коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Я вже сам ладен мовить, воно тобі треба, стерпи. Тільки хочу, вкраїнці, спитати я вас не лукаву, ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? То хіба не впаде, не закотиться наша зоря? І хіба не зотліє на тлін українство між нами, коли навіть на згарищі долі і зорі кобзаря ми й досі спокійно себе почуваєм хохлами? Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись неба прихилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна? Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий, візьмемо додому, в ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море ще сміхнеться, і Дніпро зрадіє, ще на нашій Україні соленька наспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького А завзяття щира праця свого ще докаже, ще за волі України пісню розляже, за Карпати відгукнеться, згомонить степами, України слава стане поміж народами, душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! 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 Слава!
Хочеться сказати, що заповіт Шевченка збувається. І всі ми об'єдналися біля нього, щоб не забути за те, що він заповідав нам – любити Україну, любитися між собою і чужого навчатися, і свого не цуратися. Я пропоную завершити наше вшанування заповітом.
Як умру. Пішли.
Давайте
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на країні милій, серед степу Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! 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 Слава!
Навіки слава!
Слава Шевченку! Пророку України!
Слава! Я хотіла ще сказати таке, Оксана.
Не забудьтеся, розширена рада, зберіться отам всі члени товариства. Хто хоче зробити знимку, давайте, може, ми зробимо одну спільну, Василю. Василю, всі з товариства стануть.
А ми хочемо бо то наш сусід.
Давайте.
Зробив, Василь зробив один. Ми можемо теж, Оксана, зробити. Нашим депутатам підтримати їх, вже гріх але або гроші там не гривні, там на Україні можуть це. Але так, як ми це, і передати
А не забуде?
Підтримуємо солдатів, що вони герої, вони тримають ці.